Слово має волонтер і товариш Бориса Валентин Нінюк.
Тричі слава. Слава, слава, слава. Так склалося в нас життя, що ми з Борисом познайомилися в березні місяці 22-го року на Миколаївському напрямку, де ми здивовані були, що земляки в такій далекій відстані зустрілися і на війні. Побачивши цього юного хлопця, вихованого, чесного, справедливого, з гідністю і гордістю в душі, я пообіцяв, що я тебе не залишу. Наше знайомство продовжилось і продовжується, і буде продовжуватись. Такий короткий час нам дав Бог, тільки 2,5 роки на земному житті. Пройшовши оборону Херсонщини, Миколаївщини, штурмові дії на Дніпропетровщині, Донбасі, Харківщині, Сумщині, він завжди з гордістю всім розказував про своє рідне місто. Першим запитанням у нас завжди при зустрічах було, як моє місто Ковель, як моє місто приймає українців зі Сходу, як моє місто приймає вимушено переміщених осіб, як моє місто піклується про наших юних українців, які змушені покинути свої домівки і відбути більше в тиловій області. Він завжди радів тому, в першу чергу, коли я зателефонував до його, кажу: братику, наше місто ще стає більш українським. В нашій громаді почали гнати московську церкву. В нашій громаді все ми менше чуємо російської мови. Він мені давав відповідь, що каже, значить, я тут своїми побратимами недаремно стою.
Він завжди тягнувся до свого міста, до своєї мами, до сина, до друзів. Він приймав нас завжди, будь то бойові дії, він старався вирватися до нас. Він приймав нас завжди, приїхали до мене мої земляки. Привозивши неодноразово допомогу, ще як Борис був в складі 80-ї ДШБР, він сам особисто на Донбасі, він просив, ми заїжджали до отця Василя, він просив, щоб допомога була сказаним містом, сказаними ліцеями, сказаними лікарнями, садочками. Він розвозив цю допомогу по підвалах, коли мав час. І з гордістю так об'єднував захід і схід. Він був справжнім українцем, людиною. Він йшов по життю з честю та справедливістю. Він завжди за своїх побратимів, він завжди їх вів першим в бій. Він неодноразово заходивши на позиції, він сам ризикуючи своїм життям і вже мавши звання, посади, він заходив на позиції, брав ворогів в полон, і він співав їм українські пісні. Моя честь не дозволяє мені тебе просто знищити. Я тебе знищу на полі бою. Брате, як я маю до тебе їхати, коли тебе немає? Я обіцяю тобі, що я заїду туди, там, де ти приліг, перепочити. До зустрічі. Слава герою!